Так само під санкціями й інший представник переговорної групи від Росії – Сергій Бєсєда. Він, на відміну від Карасіна, не дипломат, а кадровий шпигун, колишній керівник п'ятої служби Ф С Б, російський генерал, людина, яка напряму пов'язана з подіями Майдану і початком агресії Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому. Голова ГУР Кирило Буданов раніше називав Бєсєду одним із найнебезпечніших серед російських генералів.
Є у них на <clears throat> рівні спецслужб людина одна дуже проблемна для нас. Це пан генерал Бєсєда. Дуже проблемна людина. Він багато зла накоїв для України.
У лютому дві тисячі чотирнадцятого Бєсєда особисто прибув до Києва після невдалого розгону Майдану. Разом із Бєсєдою прилетів також Владіслав Сурков, тоді помічник Путіна та майбутній куратор незаконної Д Н Р. Саме Бєсєду вважають людиною, яка запустила російську агресію. Українські слідчі викликали Бєсєду на допит, а Ем Зе Ес України навіть направило запит до Росії з вимогою пояснень, для чого Бєсєда та його люди завезли до Києва зброю та вибухівку. Але вторгненням у дві тисячі чотирнадцятому діяльність генерала Бєсєди не обмежувалась. Нині встановлено, що він готував нове вторгнення Росії в Україну. Завдяки Бєсєді та на гроші Путіна в Україні було створено велику мережу агентів впливу, які готували відповідне інформаційне тло для майбутнього вторгнення. Зараз же, на дванадцятому році війни і на тлі останніх переговорів у публічних заявах Кремля практично не говорять про Крим, не згадуючи його серед окупованих територій, а лише кажуть про чотири регіони України, називаючи Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області. І це може бути не просто тишею, а наперед продуманою тактикою Росії.